Вітаю! Сьогодні будемо разом розглядати офіційний варіант НМТ з математики 2025. Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Оприлюднено два варіанти НМТ минулого року, і сьогодні я вам пропоную розібрати варіант, який був 12 червня. Декілька моїх учнів складали іспит цей день, і 200 було отримано, і я ділилася результатами, і були трошки гірші результати, і були невдачі. І я знаю усі підводні камінці саме цього варіанту, зверну увагу на усі граблі. Беремо ручки, зошити, працюємо разом. Починаємо. Перша задача – математична статистика. Будемо читати діаграму і відповідати на питання. На діаграмі відображено результати опитування учнів щодо тривалості підготовки до контрольної. Визначте за діаграмою кількість учнів, що готувалися до контрольної не менше, ніж як 2 години. Все дуже легко. Не менше – це більше або рівно. Шукаємо, де 2 години, 2,5 години і так далі. Оці результати нас влаштовують. Саме тут показано час, витрачений на підготовку. І шукаємо кількість учнів відповідно до 2 годин. Це 4 учня, 2,5 години 5 учнів витратили на підготовку, 3 години готувалися до контрольної 2 учні, 3,5 і 4 відповідно години по одному учню. Це все потрібно додати. 4 додаємо, слідкуйте уважно, 5, потім додаємо 2, ще у нас по одній годині двічі, і це все разом 9 і 2 – 11, і ще 2 – це буде 13 годин. І відповідь Г обираємо як правильну. Це усне завдання, його можна виконати дуже швидко, але потрібно уважно читати умову, не менше як 2 години. І розібратися, що кількість учнів позначено у нас на осі вертикальній, а кількість годин на горизонтальній.